Що, ви готові бачити приколи?
Что там надо сделать?
Засікаємо.
Так. Я килочет вещей для друзей или
Так. Passat B сім два нуль. В Мадриді сто сімдесят пробігу, дванадцятий рік, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят євро.
Казалось бы, двести плюс.
Хтось думає, що це на автоматі? Ні, це механіка. Далі дивимося. Ну, це десять п'ятсот євро. Добре, куди не йшов? Це теж механіка. Седан і механіка. От. На цьому ще понятно. Тут ще якісь партронічки, там триста шістдесят на тапках. Ну, коротше, на глаз же не ли-, ну, все рівно дорого. Е, десять п'ятсот. Куди не йшло, але... Куди не йшло? десять двісті.
Они не догадаются добавить, посмотрят, убегут, да?
десять двісті.
Как в Апексе.
На простих фарах. Ну, седан.
А хватит да? Сейчас нормально F P S, кстати.
Задні ті партронічки тільки.
Откуда?
Сідушечка. Не на сто вісімдесят. <laughs> А, не на сто вісімдесят, реально не на сто вісімдесят.
Жестко.
Єбой, сюди. Зараз я відкрию. Зараз відкрию оцю сідушечку.
Задержки дыхания трясет.
Це не сто вісімдесят кілометрів. Оце края сідушки без сьомого. Оце не сто вісімдесят кілометрів.
Арморы кончились, что ли?
Показую далі.
Я вот не знаю, мне надо быстро.
Вот яка машина виглядає. От, зачовгане, та, та, та.
А, ну да, я ваншотит, хорошо, я попал ему.
Ну,
Но я думал, они сделают ваншот на всей дистанции, если честно.
нормально, нормально. Так це ще ж у нас і моторчик який. А, двохлітровий, сто три кіловата, механіка.
Я их переоценил, получается.
Мануал, механіка, десять двісті євро. Дивимося далі.
Он какой-то сачел.
вісім п'ятсот, триста тисяч.
Почему ты
Також механіка, на лінзованій оптиці, противотуманочки, партроніків не видно.
Это перки.
Тут теж тако все що-небудь. Так, магнітола це у нас яка на, на три кнопки, є на чотири, це предмаксимальна і це на автоматі.
Ивана.
вісім п'ятсот, кстати.
Просто кракнул чела и победил. Угу.
Але триста ка.
Меня устраивает. Некоторые награды дадут, если я сделаю больше других киллов.
Дальше одинадцять. шістсот, вісім п'ятсот, тринадцять. А щось ці вісім п'ятсот вони висять.
Два раза.
Тут всі хочуть комплектацію, фари прості. Коротше, понятно. Тут от тринадцять і зразу цифри. Зразу цифри. От тринадцять і зразу циферки. Ну, але тут теж механіка тринадцять.
Кракнул.
Це я... Я просто покажу. От, просто покажу прайси. чотирнадцять тисяч євро. чотирнадцять тисяч євро.
Хорошо, что он не хилился, я бы его не
сто вісімдесят вісім пробігу. чотирнадцять тисяч євро.
Юви.
Фари самі галімі, противотуманочки, партроніків триста шістдесят я не наблюдаю.
Не убей.
А, ні, є. Є. Але це можуть бути просто партроніки на задньому цьому. Задні партроніки бути триста шістдесят, а передні можуть бути не триста шістдесят.
Он даже не хилил.
Так, механіка. Немає електропакета ніякого. Все понятно? Понятно. Гортаємо далі. Седан. тринадцять п'ятсот. Хм.
У меня и фулл был раз его ваншот.
Як то кажуть. тринадцять дев'ятсот, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят, десять тисяч.
Где он меня не
Але щось у мене таке відчуття, що він прям убитий горем. Ну, він виглядає так якось, як то
Мне только имбовый.
подбитий прям ужасно. Хоча оптика.
Пригодился. Селфи пригодился.
Лінзована фара.
Я чисто из-за РС.
два і нуль, сто п'ятдесят пробігу, та ти що? А чого ж він висить, якщо так все чітко? Дивимося далі. Такий самий варіант. двісті двадцять пробігу. десять тисяч. десять вісімсот. шість дев'ятсот. Добрий вечір. Він взагалі їздить? В Аліканте продається, кстати.
Там такая
Глянемо. Дальше. одинадцять сімсот. одинадцять дев'ятсот.
странно ощущение.
чотирнадцять. чотирнадцять.
Я закончил с ножом на Я неудобно на...
Д С Г, седанчик. Та ти що, та ти що.
Надо, чтобы достать, надо удерживать кнопку, то есть ты быстро не достанешь. Наверное, можно поменять модель. Я бы поменял.
Хм.
Эф пи эс нормально, прикиньте, тридцать эф пи эс, все уже у меня прям плавно, мне прям нравится.
Руль перешитий. Чи то я так неправильно дивлюсь, може.
Если бы вначале сотка была, я, конечно, охуел. Думаю, реально взялась сейчас баг. Да я бы поставил просто на троечку. Правда, я всю жизнь арморы хилю на троечку.
Хм.
Ну, видимо, арморы на что-то другое поставлю, а нож на тройку.
Цікаво так
Ну, было бы логично, раз, два, три.
виглядає. Мені як то перешитий, але дивлюсь, строчка, все чітко.
Смысл от ножа, если его вообще на бегу не видно?
Показалось, може. Ну, це мало важливо.
Нет, не
Той прайс, що він продається,
Я помню, я соло Йоло играл.
це овер дорого.
У меня ваншотит нож.
Реально чотирнадцять тисяч. Це тут чотирнадцять тисяч. двісті двадцять, десять.
У меня ноль эф пи эс сто
Тапки, конечно. Таке, але вони, як то кажуть, не бляхи, механіка. десять тисяч.
Пока что меня
тринадцять тисяч. Як тринадцять без копійки, чотирнадцять.
расстраивает. Ну и то, что ваншот я конечно же.
Тут дванадцять тисяч. чотирнадцять тисяч.
Мне вот не кайф, что у меня снайпа ваншотит только на пятьдесят метров. <laughs> На семьдесят уже не убиваю, прикиньте.
чотирнадцять тисяч, але це якийсь... А, це це це, але в мене стоїть Volkswagen Passat. Ага.
Скорость пули больше. Вот как я в такого Алешу попаду?
Пихнули це цеху сюди, ага. О. Щось даже є. Непонятно. Там варіація у нас було сімдесят три.
Я не знаю, вот так в движении, как, как со снайпой в движении попадать?
дванадцять п'ятсот. Ну, коротше, от вісім п'ятсот. Дальше одинадцять. вісім п'ятсот, непонятно що. дев'ять чотириста. Дві фотки.
Сейчас Альпань сумасшедший.
Треба, кстати, глянути, дивитися нас. От Мадрид.
Повезло, что я попал.
сім п'ятсот.
Альпанч очень жестко.
сім п'ятсот.
Честно, снайпер. Вот это лайк.
Це як тут наша машинка.
семь шесть два. Давай попробуем.
Щось так виглядає. Ага, йобен-бобен. Планшети, все як треба. Нормально. Так, один дванадцять тисяч євро. О.
Пошла просто.
Тут у нас шість чотириста, але тупо все закрито, все прикрито.
Убили.
Цікаво, цікаво.
Дважды крак.
Дивимося далі. дванадцять п'ятсот. дев'ять тисяч.
Что-то внутри снайпа вроде.
дев'ять п'ятсот. вісім тисяч. О. Це що, що? Тут двісті летить.
Санторо какой-то прыжком меня чекает.
Пробіг двісті сімдесят чотири.
В воде возможно бить вообще, нет?
Як тут так виходить?
Есть пробитие.
Ручничковий, походу, його тут хана. Якщо дивитися тако по фото, це, мені здається, просто...
Нормально.
А може ні.
Теперь постоянно так мало
Показалося, я думав, що там кілометраж теж показує. Середній розхід п'ять і п'ять.
Сколько
Скільки? Ага, вісімсот поїхав. Нормально.
Близко?
Непогано. Бампер. Міняний. Або так світло падає. Ну, шість сімсот, Аліканте триста двадцять п'ять пробігу.
Я не знаю, как с такой раскачкой действовать вообще.
Цікаво, цікаво.
У меня одна пластина всего осталась.
Хм. Цікаво, цікаво. дев'ять триста Мадрид.
Что, может, полутаем?
тринадцять. тринадцять. п'ятнадцять. Добрий вечір. п'ятнадцять. І це, типа, показує, що це, типа, як до, ну, нормальна ціна за його. Бо середня там чотирнадцять шістсот, а там вони хочуть чотирнадцять дев'ятсот. Та ти що? Так, пробіг сто сімдесят два. Так, автоматик, окей.
Прикольно вроде лучше сделано, чем было.
А, тут ще й сто тридцять кіловат. Це мощніший двигун.
Нормально. Нормально. Це сімдесят три. Ну, типу, середня ціна плюс десять. Середня ціна плюс десять. Але прайси такі. Такі прайси.
Ай-яй-яй.
Де наші хлопці беруть їх подешевше набагато, я не знаю. Ну, але це Іспанія. Тут теж прайси такі кучеряві, що в нас машини плюс-мінус так само коштують.
В новом что?
Та де зараз може навіть дешевше. О, ви які тринадцять дев'ятсот.
Я вообще не понравилось.
Тапочки, які низькопрофільна резина, партронічки триста шістдесят чи не триста шістдесят.
Может,
От по передньому бамперу видно, що.
там, наверное, если взять самую тяжелую стрельбу с самыми
Я от просто покажу. Оце от ця точечка партроніка означає, що партроніки мають бути триста шістдесят.
Мне нравится. Я вам
А от ззаду ми не бачимо. Ні, є. Чи там мені? Да, є.
светом и так далее.
Партронічки триста шістдесят. Виглядає, виглядає. Ну, вид має, має. Ну, але не кожен хоче червону машину, бо вона на сонці згоряє. І відтоді вона буде продаватися дуже довго. Отаке от. І мануал. чотирнадцять тисяч. Мануал. Добрий вечір. Добрий вечір. Тут же якийсь такий пободріше. п'ятнадцять дев'ятсот. Та ти що? тринадцятий рік. Альтрак. Та ти що? На механіці. шістнадцять тисяч. Добрий вечір, добрий вечір. дев'ять п'ятсот. А що там дивитися? дев'ять триста. Мадрид. тринадцять дев'ятсот. Та як то так? А що в них продається, по якому прайсу, непонятно.